Добрий день.
Ви були в військкоматі?
А, покажіть, будь ласка, своє посвідчення.
Ой, Господи. Ви покажіть своє.
Ні. Є 19 стаття Конституції України. Покажіть, будь ласка, своє посвідчення.
Вам це дати прочитати?
Кого?
Наказ.
Мокра печатка є? Це ксерокопія.
Ось мокра печатка.
Повинна бути мокра печатка і підпис.
Ось мокра печатка, Ось підпис.
Я не бачу. Я не бачу. Будь ласка, посвідчення.
Ви що, не чуєте мене?
Посвідчення, будь ласка.
Яке посвідчення вам?
Ви хто?
Я ж вам кажу, що я уповноважений
Я радий. Посвідчення.
Для вияснення дальших ваших.
Ваше посвідчення.
У мене не посвідчення, у мене військовий квиток.
А, є постанова 1137. Це що таке військовий? І в мене є військовий квиток.
То покажіть, будь ласка, що ви стоїте на обліку.
Я не покажу, ще раз скажу.
Військкомат.
Є 19 стаття Конституції України. Ви хто такий? Я не знаю, хто ви.
Я представник, я вам представився.
Я теж представник.
Хто?
Громадянин, людина. Посвідчення ваше.
Ви мені скажіть, будь ласка, ви стоїте на обліку військкомату чи ні?
Стою. Стою.
Коли ви були?
Я вам, я вам не скажу, я не повинен вам це казати.
Яка причина?
Ще раз скажу, ваше посвідчення. Ви хто такий? Посвідчення ваше. Що ви смієтесь? Я не знаю, хто ви.
Я представлявся. Ви що, не дочуваєте?
Ви не представлялись.
Ви не дочуваєте?
Ні, що це таке? В мене теж є військовий квиток.
Мій військкомат. Мій військовий.
Постанова 1137, ваше посвідчення, будь ласка.
Я вам сказав, що в мене більше нічого немає, крім військового.
Так, а що ви тоді від мене хочете? В мене теж є військовий білет.
Я хочу, щоб ви Покажіть свій.
Я не бачу ваше посвідчення.
Я показав свій.
Я вам нічого не покажу.
А чого?
То, що постанова 1137, як виглядає посвідчення?
Голубе.
До побачення. У вас не посвідчення нема, нічого. Хто ви такі?
Наказ, який я маю.
Посвідчення ваше. Постанова 1137, ваше посвідчення.
Ніхто не дав.
Так а що ви тут робите тоді? Що ви тут робите?
Я роблю за того, що люди воюють.
Ну. Так а що у вас нема посвідчення?
А ви не хочете воювати.
По закону, по закону все, все по закону.
Ви не хочете ви даже не Чуєте, ні? Ви даже не хочете, ви навіть не хочете на військкомат йти.
Я чую, я вас чую. А хто вам казав, що я не хочу?
Для вияснення вашого.
Хто вам казав, що я не хочу? Ще раз кажу.
Бо тому що ви шукаєте причину.
У вас нема посвідчення, хто ви? Я не шукаю причину. По закону, хлопці. По закону все. Як виглядає посвідчення?
Як Сюди мір, то буде вам закон.
Все. Добре, добре, добре.
Вам, блядь, щастило.